Пан Соло вітає вас! Сьогодні ми поговоримо про ще одного персонажа BaldursGate 3, якого можна віднести до трійці із неочевидним схваленням, про яку я казав у попередньому відео про Астеріона та Тінесерту. Власне, хто дивився, той знав, що це відео буде про Лей'зель. Хоча мені загалом подобаються всі компаньйони у BaldursGate 3, проте, звісно, хтось все-таки подобається менше, хтось більше. І тут показово, що якщо у випадку з Астеріоном він здебільшого бісив гравців чоловіків та за рідким виключенням жінок, то Лей'зель, на мою думку, бісить всіх приблизно однаково. Але є люди, яким дуже подобається цей персонаж, і я один з них, тож можна зробити висновок, що одній частині гравців просто чогось не вистачає, чи не так? На мою думку, та судячи із спілкування всередині своєї бульбашки та поза нею у соціальних мережах, люди несправедливо суворі до неї просто тому, що вони не можуть впоратися з жорстокою жінкою, були більш лояльні до чоловічого персонажа з таким характером. Тим не менш, це має сенс для її персонажа, адже вона гіт'янка, чий народ є інопланетною расою, що походить з астрального плану і має загартований менталітет, навіть войовничий, а її взаємодія з іншими змушує її саму почуватись унікальною та потенційно ставить гравців у більш покірну роль у стосунках. На початку. Ті, хто швидко починає цікавитись Лей'зель, ймовірно роблять це через її неймовірно домінуючу особистість, ну і, звісно, зовнішність, і, звісно ж, через роботу акторки озвучування. Хоча головний герой, як правило, очолює гурт, що очевидно, проте Лей'зель не з тих, кому подобається, коли її наказують, якщо тільки це не на користь її народу або не у полі її власних інтересів. З емоційної точки зору до Лей'зель важко знайти підхід, адже для неї головне бути корисною своєму народові та бути гідним його представником, як і будь-кому із народу гітів, чий характер гратується від того моменту, як тріснуло їх яйце. Гіти вчать своїх дітей, як вчили їх самих старші, приймати будь-кого, хто слабший, як негідних до життя, або ставитись до них з точки зору потенційної користі їх народу. Це означає, що вона засуджує будь-який акт марної в її розумінні благодійності або будь-яких тверджень, які розходяться із постулатами її народу. Моменти, коли гравець показує свою вразливість, знов-таки за її світоглядом, викликають у неї несхвалення, а іноді й агресію. Щоб завоювати повагу та захоплення Лей'зель, гравцям часто потрібно рішуче підходити до вирішення проблем, і це зазвичай передбачає використання можливостей, щоб застати потенційних ворогів зненацька. Вона також схвалює випадки, коли гравці можуть підтвердити своє домінування, щоб погасити потенційний конфлікт, наприклад, залякуванням або використанням сили. Навіть якщо вона вважає себе загалом вищою істотою, ніж будь-хто на Фаєруні, вона певною мірою розуміє, які її межі та коли слід використовувати хитрість, бо вона все-таки не дурна, хоч і досить пихата. Її романтична арка може розпочатись через кілька годин гри, якщо гравець покаже себе жорстоким і здібним воїном, а розпочнеться вона, коли взаємний потяг буде продемонстровано без емоційної прихильності.
Тобто у момент першої сексуальної сцени, перед якою буде діалог, де вона вас ставить перед фактом, що вона хоче зайнятися з вами сексом. Ця сцена буквально відкриває можливість сексу без будь-яких емоційних зобов'язань та обов'язків. Як і у будь-якій іншій ситуації та відносинах, Лей'зель дотримується прямого та домінуючого підходу, який не має на меті глибокого емоційного занурення чи прив'язки. Через це, на мою думку, буде трохи невірно вважати початкові етапи роману Лей'зель справжніми стосунками, оскільки вона відмовляється дозволити вам чи собі емоційний зв'язок. Не дивлячись на фізичну близькість, в емоційному плані зв'язок із нею буде вибудовуватись повільно, ґрунтуючись на довірі та взаємній повазі, адже її характер – це характер бійця. Вона була народжена для битв. До речі, Лей'зель, мабуть, чи не єдиний персонаж, який не буде з вами загравати, а буде про всі свої емоції і почуття казати прямо і в лоб, на відміну від натяків і загравань у інших персонажів. Лей'зель може здаватись грубою, з емоційною стіною, але моменти, коли ця стіна тріскається, варті уваги, оскільки вона така ж складна та багатогранна, як і будь-який інший член групи. Стикаючись з моментами, які суперечать її менталітету, її погляди можуть і будуть змінюватись, якщо ви, звісно, обрали шлях відмови від Влакіт, навіть якщо процес буде повільним. Її власна арка сповнена емоцій, адже вона проходить шлях від руйнування і відмови від усього, у що вона вірила, що її вчили вірити, зі всім спектром емоцій від гніву до сприйняття, до обретіння нового шляху і мети. Якщо ви маєте із нею роман, то у цьому ставленні ви буквально стаєте для неї маяком надії в океані зневіри. Вона починає сприймати вас не просто як рівного, а як дещо краще, вище. Її повага та вірність до головного героя стає абсолютною. Для фанатів аніме я б сказав, що рівень її поваги та вірності підіймається десь біля рівня Зоро із One Piece до Луфі. Якою б жорстокою пихатою не здавалась Лей'зель на початку, я дуже раджу спробувати романсити її. Так, вона поважає силу, але на рівні з тим вона поважає розум та цілеспрямованість. І разом же із тим, у романі ви розумієте, що їй потрібен хтось, хто буде про неї піклуватись. У романі з нею, на мою думку, за умову відмови Влакіт, головний герой стає для неї не тільки опорою, а й наставником, який підтримує і направляє її. Як для мене, то у цій ситуації вона показує себе як кошеня, особливо в момент, коли руйнується все, у що вона вірила від народження, що для мене стало просто шикарним, очікуваним з іншого боку, звісно, і гарним контрастним плот-твістом. Коротше, як я кажу вже у кожному відео, в цій грі всі персонажі круті, і з усіма варто пройти їх історію. Вони складні і багатогранні, і щоб зрозуміти їх, треба мати терпіння. Дякую за увагу.